Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял.
З кожним роком до вічного вогню їх приходить все менше і менше. Ті, хто чотири роки здобували перемогу, знають її ціну. І сьогодні у першу чергу вітають не своїх побратимів, а бажають усім миру.
Ну а сегодня, чтобы небо было чисто, чтобы школы были хорошие, чтобы мир был, ну и самое главное, среди всего, конечно, чтобы эта Украина осталась Украиной, которую мы оставили после войны.
Пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні вшанували біля монументу слави. Квіти до вічного вогню разом з ветеранами принесли перші особи держави, політики, урядовці.
В первую очередь здоровья. И хочу сказать, что мы вместе пройдем этот сложный период в жизни страны. И думаю, что и у ветеранов, и у всех наших граждан явно будет больше поводов для улыбок.
У столичному парку слави охорони більше, ніж пересічних людей. Офіційну церемонію покладання квітів охороняли спецпідрозділи усіх силових структур України, самооборона і правий сектор. Такі посилені заходи безпеки зумовлені можливими провокаціями. Однак тих, хто прийшов віддати шану ветеранам, велика кількість охорони не злякала.
Жить долго и счастливо, и чтобы страна беспокоилась о их долголетии.
Мирного неба, чтобы Україна процветала, процветала и еще раз процветала.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».